Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Хлопчики та дівчатка, погляньте, хто це такі? Як багато птахів! Які це птахи? Це свійські птахи. Вони живуть біля людей. Люди за ними піклуються, доглядають, дбають про них, годують, будують їм житло. Пригадаємо їх. Хто сердитий у нас зранку, на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться індик. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і небовби промовляє. Як вкушу, то буде знак, я сердитий птах, гусак. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто це? Курка. У воді купалася, сухою зосталася. Качка. Він не вершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, які люди, сам не сторож, а всіх будить. Хто це такий? Півень. Пропоную про півня, малята, вивчити вірш Марії Познанської. Півень. Послухайте, будь ласка. Шия жовта, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півень є такий у мене, він малятам шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукуріку. Малята, яка шия у півня? Шия у півня жовта. Який хвіст у півня? Хвіст у півня зелений. Яка борода у півня? Борода у півня, як маків цвіт. Як маків цвіт, це значить червона. Що шле півень малятам? Півень малятам шле привіт. Де ходить півень? Півень ходить по садку. Як співає півень?
Півень співає кукуріку. Послухайте ще раз віршик і спробуйте його запам'ятати. Шия жовта, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене, він малятам шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукуріку. Малята, вчіть вірш, у вас все обов'язково вийде. Я з нетерпінням буду чекати ваших віршів. До наступної зустрічі!